Ви точно не помилилися? Оксана міцно стиснула телефон, намагаючись говорити спокійно. Оксано Миколаївно, результати позитивні. Вітаю! Ви чекаєте дитину, приблизно шість тижнів. Жінка подякувала лікарю і поклала слухавку. Світ навколо завмер. Шість тижнів? Рівно стільки часу минуло з того вечора, коли вона повернулася додому раніше і побачила в передпокої чужу сумочку. Оксана повільно опустилася на стілець біля вікна. За склом падав сніг, укриваючи місто білим покривалом, стираючи всі сліди. Як би їй хотілося, щоб так само легко можна було стерти з пам'яті той вечір. Телефон знову задзвонив. Юрій, утретє за годину. Оксано, ти де? Ми ж домовлялися зустрітися після роботи. Вибач, затрималась. Вона намагалася говорити, як зазвичай. Не чекай мене, маю ще багато справ. Усе гаразд? Та якась дивна, усе нормально, просто втомилась. Поклавши слухавку, Оксана подивилася на валізу, зібрану ще зранку. П'ять років шлюбу, п'ять років, які закінчувались просто зараз, і нове життя, що починалося під серцем. П'ять років по тому. Мамо, дивись, яка гарна! Чотирирічна Софія притиснулася носиком до вітрини магазину іграшок, розглядаючи ляльку в пишній сукні. Дуже гарно, усміхнулась Оксана, поправляючи доньці шапочку. Але нам пора. Ми запізнюємось. Куди йдемо? Дівчинка неохоче відірвалася від вітрини та вклала долоньку в мамину руку. До маминої тітки Галини. Вона нас чекає. Львів зустрів їх морозним ранком. П'ять років Оксана не була у рідному місті, п'ять років будувала нове життя далеко від минулого. І от тепер довелося повернутися. Тітка, єдина рідна людина, яка тоді підтримала її, потрапила до лікарні. Соню, будь обережна, не біжи. Оксана міцніше взяла доньку за руку, заходячи у просторий вестибюль щойно відкритого бізнес-центру. Їм треба було пройти крізь будівлю, щоб вийти на зупинку з іншого боку. Мармурова підлога виблискувала, відбиваючи світло люстр. Лунала урочиста музика, зібралося багато людей, мабуть, церемонія відкриття. Оксано! Вона завмерла, почувши знайомий голос за спиною. Голос, якого не чула п'ять років, але впізнала б серед тисячі. Повільно повернулась. Юрію? Він майже не змінився. Ті самі уважні сірі очі, та сама легка сивина на скронях, тільки зморшки біля очей стали глибшими.
Не очікував тебе тут побачити. Юрій дивився на неї так, ніби перед ним привид. Ти повернулася? Проїздом. Оксана відчула, як Софійка притискається до її ноги. Ненадовго. Юрій перевів погляд на дівчинку. Жінка побачила, як змінилося його обличчя, як розширилися зіниці. Софія була його точною копією, ті самі сірі очі, той самий розріз губ, навіть ямочка на щоці при усмішці точнісінько, як у нього. А це моя донька, швидко відповіла Оксана, Софія. Між ними повисла важка дзвінка тиша. Ось ти де. До них підійшла висока струнка жінка з каштановим волоссям. Усі тебе шукають. Ой, добрий день. Вона із цікавістю подивилась на Оксану. Віро, це Оксана, давня знайома. Юрій говорив повільно, не відводячи погляду від Софії. Оксано, це Віра, моя дружина. Дуже приємно. Оксана змусила себе усміхнутись. Нам пора, вибачте. Почекай. Юрій зробив крок уперед. Як із тобою зв'язатися? Ніяк. Вона розвернулась і швидко пішла до виходу, узявши Софійку за руку. У таксі дівчинка запитала: «Мамо, а хто це був?» «Просто знайомий, доню. Давно не бачились». Квартира тітки Галини залишалася такою ж затишною, як і п'ять років тому, коли Оксана приїхала сюди з Києва з маленькою валізою та розбитим серцем. «Ти зовсім не змінилась», – усміхнулася тітка, погладжуючи Софійку по голівці. «А ось ця маленька леді виросла в мене на очах лише через фотографії. Як ти, Оксаночко?» «Усе добре». Вона допомогла тітці сісти в крісло. «Не хвилюйся, лікар сказав, що нічого серйозного. Просто треба дотримуватися режиму і приймати ліки». «Я не про це». Тітка уважно подивилася на неї. «Як ти насправді? У тебе все добре із серцем?» Оксана відвела погляд. «Тітко Галю, це все в минулому. Ти його бачила? Уже встигла. У новому бізнес-центрі, уявляєш, яка ймовірність зустріти когось у місті майже на півмільйона? І треба ж було натрапити на нього в перший же день. Доля». Тітка похитала головою. «Він тебе шукав, знаєш, що?» Оксана різко повернулась. Приходив через місяць після твого від'їзду. Потім ще кілька разів. Я сказала, що не знаю, де ти. Дякую. Оксана стиснула руку тітки. Це було правильно. А його мама дзвонила навіть торік. Ірина Сергіївна завжди ставилася до тебе, як до доньки. Оксана зітхнула. Свекруха справді була до неї теплою.
Соня дуже на нього схожа, продовжила тітка, дивлячись на дівчинку, яка гралася в кутку. Він здогадався? Думаю, так. Але це нічого не змінює. Ранок зустрів Оксану телефонним дзвінком. Номер був незнайомий. Оксана? Це Ірина Сергіївна. Голос колишньої свекрухи змусив її серце стиснутися. Добрий день. Вона вийшла на балкон, щоб не розбудити Софійку. Юра сказав, що бачив тебе вчора. Можна я приїду? Мені треба з тобою поговорити. За годину вони сиділи на кухні. Софія ще спала. Вона справді від Юри? Одразу спитала Ірина Сергіївна. Оксана кивнула. Чому ти нічого не сказала? У голосі свекрухи не було докору, лише біль. Ти позбавила його доньки, а нас онуки. Він сам себе позбавив, тихо відповіла Оксана, коли привів у наш дім мою подругу. Ірина Сергіївна опустила очі. Я знаю. Він мені все розповів, коли ти зникла. Був сам не свій. Але, Оксано, це всього одна помилка, яка змінила все. Він одружився лише два роки тому. Усе шукав тебе, сподівався, що повернешся. Потім зустрів Віру. Вона хороша жінка, але у них не може бути дітей. Оксана відчула, як до горла підкочується клубок. Мені шкода. Але це не мої проблеми. А як же Софія? Їй не потрібен батько? У цей момент у дверях кухні з'явилася сонна дівчинка. Мамо, я прокинулась. Ірина Сергіївна завмерла, дивлячись на онуку широко розплющеними очима. Телефон задзвонив, знову незнайомий номер. Оксано, це Юрій. Не клади слухавку, будь ласка. Вона завмерла, прикривши очі. Звідки в тебе мій номер? Твоя тітка дала. Пробач, що турбую. Але нам потрібно поговорити. Це важливо. Нам нема про що розмовляти. Софія моя донька. Оксана стиснула телефон так, що пальці побіліли. Мені потрібно знати правду, продовжив, не дочекавшись відповіді. Я маю право знати. А я мала право на вірність, на довіру, на повагу. Її голос тремтів. Але це нікого не цікавило, правда? На іншому кінці лінії запанувала тиша. Я помилився, нарешті вимовив він, і віддав би все, щоб змінити минуле, але не можу. Зате можу спробувати змінити майбутнє. Нашій доньці потрібен батько. Нам було добре без тебе п'ять років. Прошу тебе, одна зустріч, лише ти і я. Поговоримо, як дорослі люди.
Кафе було тихе та майже порожнє. Оксана обрала столик у далекому кутку і нервово крутила в руках чашку з холодним чаєм. Дякую, що прийшла. Юрій сів навпроти. У мене мало часу. Вона поглянула на годинник. Софія з тіткою, але мені скоро треба повертатися. Не буду ходити навколо. Він поклав руки на стіл. Я хочу, щоб ти дозволила мені бачитися з донькою. Навіщо? У тебе є дружина, своє життя. Віра не може мати дітей. Юрій подивився їй просто в очі. Але справа не в цьому. Софія моя донька. Я маю право бути частиною її життя. А я мала право знати, що відбувається в моєму домі, коли мене немає. Оксана глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтись. Юрій похитав головою. Це була помилка, єдина і найбільша в моєму житті. Корпоратив, занадто багато шампанського, я не шукаю виправдань, але не було жодних почуттів, жодного продовження. Юрій опустив погляд, довго мовчав, потім стиха промовив. Тому що зрозумів ціну всьому. Тоді я був упевнений, що встигну все виправити, але коли прийшов додому, тебе вже не було. Я вперше по-справжньому злякався. Не втрати кар'єри, не осуду, тебе. Оксана мовчала. Слова падали, мов краплі дощу після довгої засухи. Тихо, але боляче. Жінка дивилася у вікно, де повільно кружляв сніг, той самий сніг, що падав п'ять років тому, коли вона йшла з валізою, зачинивши двері за минулим життям. «Не прошу тебе повернути все», – продовжив Юрій, – «але дозволь мені хоча б бути поруч із Софією. Я не маю права на тебе, але, може, ще маю шанс стати батьком». Оксана вдихнула глибше, намагаючись приборкати тремтіння в руках. «Ти запізнився, Юро. Вона росте в любові, без обману, без сліз». «Але без правди», – тихо відповів. «Софійка має знати, хто її батько». Оксана зиркнула на нього і вперше за ці роки побачила не самовпевненого чоловіка, а людину, яка справді кається, ту, що колись кохала і, можливо, все ще кохає. «Софія не твоя компенсація», – нарешті сказала Оксана. «Я дозволю тобі бачитися з нею, але не для того, щоб ти щось виправив, а щоб вона мала ще одну людину, яка любитиме її щиро». «Дякую», – прошепотів Юрій, – «я не підведу».
На дворі падав сніг, тихо, густо, наче зима хотіла прикрити своїм білим покривалом усі давні рани. Оксана йшла засніженою вулицею, притискаючи до себе теплий шарф, і вперше за довгий час не відчувала болю. Вона знала, життя не повернеш, але можна навчитися приймати його знову, з іншими кольорами, з новими людьми, з тією самою ніжністю, яку колись втратила.